Глянути автомобілі, а саме цікаве — це ціни на автомобілі і моделі, і все повністю все у нашому відео, тому мощимося зручніше. Піднімемо сьогодні, до речі, цікаву тему, як обрати правильний автомобіль для себе. Переключаємо камеру, трішки давайте покажу ринок. Я думаю, ми навіть трішки зайдемо сьогодні глибше в ринок, тому що ринок насправді досить, досить такий об'ємний, є вісім рядів. З чого ми почнемо? Давайте звідси якось і почнемо. І в яку сторону будемо йти, друзі. Ось хто в нас долучився, ми у місті Львів, усім привіт. Там, бачу, навіть і шини продаються. Тут повний, повний процес. З чогось ми почнемо. Ну, давайте почнемо з цієї Зефіри. дванадцятого року продається вісім тисяч доларів. Ціна автомобіля один і сім дизель класично, двісті сорок заявлений пробіг від продавця. Сьогодні хочеться підняти важливу тему, друзі, автомобіль. Як обрати автомобіль. Насправді, дуже часто ми, купляючи автомобіль, не задумуємося, як потім будемо його використовувати. А насправді, автомобіль, який ви потім будете, яким ви потім будете користуватися, він вам принесе або радість, або буде все навпаки, або будуть розчарування. З чим це пов'язано? Справа в тому, що купляючи автомобіль, ми часто, корис-, як кажуть, на відчуттях купляємо те, що нам подобається. Але реалії, як кажуть, відрізняються. І тому розкажу вам сьогодні реальний випадок, як в мене один знайомий придбав автомобіль і використовував його не по призначенню. За рік часу автомобіль знизу, усі, усі, весь пластик, який був, був, як кажуть, <laughs> він був відсутній. Просто залишилися, знаєте, на болтах такі невеличкі, як кажуть, залишки цього пластику. Чому так відбулося, що і що відбулося? Справа в тому, що купляючи автомобіль для себе, замовник не передбачив, що він буде їздити по таким дорогам і займається він будівництвом, тобто постійно потрібно буде заїжджати, виїжджати кудись в таких місцях, де потрібно все-таки вищий кліренс. І тому звичайний седан бізнес-класу дав, як кажуть, <laughs> тріщину, інакше не скажеш. Тому, насправді, якщо правильно, комплексно підходити, вам потрібно вдома до купівлі автомобіля сісти і розібратися для самого себе. Куди я буду їздити на цьому автомобілі? Справа в тому, що є автомобілі, які використовуються в основному в місті. Це невеличкі автомобілі. Є автомобілі, якщо ви часто будете їздити кудись далеко, є, так би мовити, вже більші по розміру, та, тобто бізнес-пропозиція, бізнес-клас навіть і так можна сказати. Звичайно, є також автомобілі сімейні. Якщо ви вже з сім'єю їздите, потрібно дивитися категорія мінівен.
Звичайно, можна серед цього всього, якщо вам важко розібратися, що вам для себе буде потрібно і де ви будете використовувати автомобіль, можна взяти оптимальний варіант, все-таки він існує, хоча багато хто мене в коментарях поправить, Романе, не існує оптимальних варіантів. Друзі, ми наживо у місті Львів. Але все-таки скажу, оптимальний варіант все-таки є. Який же ж оптимальний варіант, який же ж автомобіль обрати для того, щоб він вам служив і, в принципі, був, був би не програшний варіант. Насправді, модель назвати я вам нема потреби, назву вам саме, сам автомобіль, це по класу, це по категорії, а саме кросовер. Якщо ви обираєте кросовер і ви його навіть не будете використовувати кліренс, з цього всього проблем не буде. Тобто ви собі будете користуватися автомобілем, де є вищий кліренс. Але якщо все ж таки у вас будуть реалії, чи щось поміняється, і вам потрібно буде, буде їздити по якихось агресивних дорогах, то вам потрібно розуміти, що у вас цей запас є. Звичайно, навіть користуючись в місті, кросовер дасть вам можливість під'їжджати ближче до бордюрів, тобто користування все рівно буде позитивне. Тому, обираючи автомобіль, звичайно, потрібно в першу чергу не забувати за себе рідненького, тобто обирати автомобіль такий, який вам подобається, але не забувати про реалії життя, тому що реалії життя – це все, бачите, тут, на жаль, немає телефону, це все серйозно, тому що ви користуватися автомобілем ви, ви будете, і щоб потім не було розчарування. До речі, зараз приблизно такий автомобіль в цій категорії, в цьому класі, як я тільки що розповідав. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути і буду читати ваші коментарі. Ми завжди о десятій годині збираємося на ринку. Субота, неділя має можливість, тому для вас знімаю відео. Романе, доброго ранку, дякуємо за огляд. Компмір пише, вітаю, доброго здоров'ячка. Віталій пише, доброго ранку всім з Житомира. Житомир, радий вас чути. Друзі, пишіть, хто звідки, а ми у місті Львів сьогодні на Carbazar. Є можливість походити і наживо познімати автомобілі, тому для вас сьогодні, сьогодні знімаю. Не забуваємо, до речі, друзі, поставити жирний палець вгору. Йдемо так далі. Наступний автомобіль Volkswagen. Що це у нас, друзі? Пишіть в коментарях, хто впізнав Тігуана. До речі, американського Тігуана. п'ятнадцятий рік, ціна договірна. два і нуль, бензин класично, чотири на чотири і заявлений пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів. Кривого Рогу. Доброго ранку. Вітаю, Віктор, доброго здоров'ячка. Друзі, в нас зараз є більше п'ятдесяти людей. Пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ну, хто розібрався, як писатися. Писати, бо іноді люди до мене дзвонять і кажуть, Роман, чесно тобі скажу, якось включаю, якось дивлюсь, але що робити і як там переключати, я не знаю. <laughs> Таке також є, друзі, і це нормально. Все окей. Доброго ранку, дивлюся вас з Амстердаму. Якщо я не помиляюсь, це в нас Нідерланди, та, Сергій? Вітаю, радий чути вас. Кашкай, друзі, в кадрі. дванадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять, бен... хотів сказати бензин, а це все-таки дизель. Пробіг заявлений в кадрі, телефон в кадрі, але, друзі, не забуваємо, не забуваємо перевіряти автомобіль по Car Vertical. Я в шапці профіля або внизу під відео, ну в даному відео це буде внизу під відео, прикріплю посилання, за ним ви можете перейти і отримати знижку. Але перевіряйте обов'язково. Є випадки, коли, коли стаються такі моменти, що автомобіль, який ти не перевірив, потім розумієш, що в тебе є не зовсім той автомобіль, який ти купляв. Та? Тобто візуально був гарненький, чистенький, а вийшло по факту так, що автомобіль зовсім не такий. Друзі, ми вийшли зараз на перший ряд, так би мовити, точніше, ряд, який є із в'їзду. І давайте маю можливість, покажу вам відразу мінівена. Це клас автомобіля, категорія, клас, як хочете, так можна назвати, який був створений для сім'ї. І повірте, для сім'ї, якщо ви сядете, місця в автомобілі багато, він реально є цікавий. Та, по дизайну сімейний автомобіль ніколи не буде виглядати як класичний седан. Седан завжди гарніше, кросовери – це своя категорія. Звичайно, серед нас, глядачі, є люди, які люблять певну категорію. Я вам більше скажу, в мене був період, коли я, переключу, коли я для себе купляв автомобіль, я, я мав спочатку Ниву, це були двохтисячні роки, а після Ниви в мене було бажання, ну, і я придбав вісімку, і це десь було, знаєте, таке цікавий автомобіль, що ти там сидиш, знаєте, вже нижче, вже цікавіше. Але насправді категорія кросовери – це серйозна категорія, яка має свого, своїх, як кажуть, шанувальників, тому що є в мене теж багато знайомих, які кажуть: Романе, я вже на кросоверах їжджу, я вже не хочу сідати нижче, тому що мені це дискомфортно. Тому тут є правда і тут є реалії. Бережани, вітаю, радий чути вас. Доброго здоров'я. Друзі, в мене чомусь почав накладатися шрифт. Але пишіть, хто звідки, буду радий вас чути, друзі. Йдемо далі. От у нас в кадрі класичний седан, п'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, Audi а три. Бачите, от в розмір автомобіля, якщо ми беремо, то, звичайно, А три для міста буде добре. А шоста, відповідно, десь вже їздити, виїжджати за місто. Звичайно, можна і в місті їздити. Просто треба розуміти, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, і якщо б у вас було, знаєте, як кажуть, два автомобілі одночасно можливість потестувати, тобто їздити на маленькому автомобілі по місту, а потім сідаєте на більший, там явно відчувається різниця. Тому тут треба розуміти.
А відкритий цей автомобіль у вас? Відкритий? Давайте покажемо. Поруч продавець, відкритий автомобіль, є можливість заглянути. Так, в салоні все гарненько, чистенько, руль приємний. І телефончик, друзі, в кадрі. Якщо когось щось зацікавить, то можна телефонувати і для себе робити перевірочки і оглядати автомобіль. Ось така, друзі, інформація. Місто Львів. Наживо сьогодні ходимо. І скажу вам чесно, ринок досить таки цікавий. Направду вам скажу, осінь все-таки, як кажуть, внесла свої корективи, тому що осінню ми бачимо, що усі ринки, у нас сьогодні, до речі, фахівці наші працюють по Луцьку, надіюсь, сьогодні нашим замовникам підберемо автомобіль. До речі, якщо хтось для себе шукає, ви плануєте їхати на ринок, то внизу під відео є мій телефон. Ну, час від часу, як кажуть, я і на екранах прикріплюю, ну тут ми наживо, тому тут не вийде. Але суть, можна замовити собі експерта, який вам допоможе обрати автомобіль. Виглядає це дуже просто. Ви зі мною сконтактовуєтеся, ми резервуємо вам експерта, ви кажете дату, і експерт вас раненько зустріне і допоможе вам з вибором. Звичайно, є другий варіант. Другий варіант – це знаходите через авторія, скидаєте мені посилання, і ми автомобіль оглянемо. Зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта, тобто все повністю буде інформація. А далі розуміємо, вартує чи не вартує. На ринку, до речі, продаються дуже часто, як завжди, автомобілі хороші, автомобілі звичайні, так би мовити, тобто ніби нічого серйозного, але потрібно вкладати і не, немає бажання, тобто на цей бюджет не розраховували. Буває таке, що ти дивишся автомобіль і бачиш, що там потрібно дві тисячі доларів вкласти. І кажеш, ну, вам це потрібно, вирішуйте. Якщо потрібно, то, звичайно, розглядаєте варіант. Якщо не потрібно, рухаєтесь далі, шукаєте далі. Але в чому сама суть? Суть, от, власне, чому я завжди в усіх відео, друзі, наголошую на перевірки. Наголошую на перевірки, тому що коли люди купляють автомобіль без перевірки, ви ніби здавалося б, ну там за перевірку треба якісь кошти платити. Там заїхали, наприклад, на С Т О, звичайно, все, що на С Т О подивляться, за це, за, за це оплата повинна бути. І здається, та я сам подивлюся і все сам бачу. Насправді є дуже багато речей, які можна побачити тільки правильною перевіркою. І правильна перевірка вам дасть можливість, перше, торгуватись, якщо автомобіль у цілому цілий. Друге, перевірка дасть можливість вам відмовитись від покупки, якщо ця покупка буде явно не така. Тобто небажаний автомобіль, тому що знаходяться якісь моменти. І я вам більше скажу, є дуже часто такі речі, як автомобіль цілий, та, тобто кузов все нормально, Але потрібно, але він зношений. Оце от також стоїть питання, що робити в такому випадку. А все дуже просто. Ви дивитесь на ціну автомобіля, який вам пропонують. Якщо ціна є середня, ринкова, то ви можете просто торгуватися, щоб у вас був запас і далі собі підтягуєте. Я завжди рекомендую робити простіше. Краще відразу докласти трішки більше, тобто не брати по низу ринку і потім вкладати кошти. Краще відразу взяти по серединці, вище ринку це, звичайно, вже має бути щось дуже хороше, якщо максимальна ціна. Але брати якусь серединку, але брати в гарному стані. Звичайно, якщо знайти по низу ринку в суперовому стані автомобіль, то взагалі бомба, ракета, і це дуже класно. Шостий сьомий рік, шість двісті, Passat бі шість, два і нуль автомат. Бензин сто сімдесят вісім, заявлений пробіг. До речі, Passat бі шість був період, їх не було. Тепер бачу, продаються. Хоча хто забороняє приїхати на ринок? Будь-хто може приїхати, і тому відразу скажу тим нашим е, людям, які до мене звертаються, що щодо автомобіля, Роман, чи буде такий, така-то якась там модель, ну так, конкретна якась там модель. Кажу, ринок – це ринок, все може бути. Будь-хто, і ви також можете приїхати, поставити свій автомобіль і продавати. Іноді буває, на ринку продаються автомобілі, які дивишся і не зразу розумієш, що за модель. А це, це воно так є і такі реалії. Тому базар можна побачити тільки тоді, коли приїжджаєш. Завчасно щось прогнозувати нічого неможливо. Дорогі підписники, гості, хто в нас долучився, ми у місті Львів. Маємо можливість сьогодні трішки походити по ринку. Для вас сьогодні знімаємо наживо. Тому, звичайно, піднімаємо жирний палець вгору. А ми рухаємося ще трішки вперед і ближче йдемо ближче до шашличка. <laughs> Сьогодні ми ще нічого не, не пробували разом з вами. Я думаю, у нас така буде можливість. В яку сторону йти, навіть не знаю, що вам сказати. До речі, вчора, субота, ми також наживо о десятій годині ходили по ринку і скажу вам чесно, в мене відчуття, що людей було більше. Може, це моє така на відчуттях, можливо, десь люди є. Але зараз бачимо в кадрах, в кадрі, що людей є менше. Не така активність, хоча все відносно. Бачите, як ми навскосяк ідемо зараз рядами. І зараз ми вже знаходимося в самому крайньому ряді, найближчому до шашличка. Хто в нас долучився, друзі, ми у місті Львів. Не знаю, щось сталося із шрифтами. У мене чомусь накладочка пішла. Доброго ранку у Львів. Друзі, не знаю чому. Чомусь в мене джип був БУ. У мене шрифт наклався, причому саме цікаво, що вчора було все те саме.
На жаль, коментарі спочатку можна було читати, а зараз вони якби накладені. Тобто декілька коментарів накладається на одне місце. Так, дивіться, як обіцяв, чай, каву, капучино, гарячий шоколад. На ринку є присутні, там пан Володимир, бачу, порається. Дівчатка наші також в процесі робочому. Рух іде, ринок працює, сонечко на вулиці, я вам чесно скажу. Трішки ближче покажу. Пані Іра, доброго здоров'ячка. Де ви Олексія сьогодні загубили?
Олексій на іншій локації.
Я зрозумів. Дивіться, які смаколики, пані Іра всіх пригощає і голодним нікого не залишає. Дивіться, яка рифма пішла в нас, правда? Пане Володимир, бачу, водичка є присутня, добре здоров'ячка. А ребра молодого вепра також є, правда? Пане Володимир, ми зараз поки з людьми ще трішки пройдемося. Та я до вас прийду на ребра. Гарно, смачно виглядають. Ми, ви мені щось смачного виберете, добре? Бограч, звичайно, також присутній, все на ринку є, пан Володимир всіх годує. І саме цікаве, що нікого голодним не залишає, а це важливо, друзі. Ну, що можна сказати про ринки, як так в цілому? В цілому скажу від себе. Ринки працюють, активність, звичайно, осінь, вона завжди є більша, весна, до речі, ще більш активніше, люди шукають автомобілі. І, в принципі, в тому є якась своя, знаєте, як кажуть, постійна. Дивіться, знову ж таки коментарі. У мене всі, друзі, накладені. На жаль, я не можу читати коментарів, і це сталося буквально десь на середині нашого відео. Тому така інформація для вас. Я думаю, ми будемо, друзі, завершувати. Усім хочу подякувати, хто підтримує канал. Обов'язково потрібно поставити жирний палець вгору, підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І, звичайно, можемо поділитися відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. З вами був Roman.Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава З С У!